Мільйон російських солдатів були вбиті на війні з Україною. Такі дані озвучив президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами в Овальному кабінеті. Щодо українських втрат, то очільник Америки називає цифру в 700 тисяч, хоча офіційні дані від Зеленського в 10 разів менші. Трамп також додав, що те, як довго триває ця війна, виставляє російського диктатора Путіна не в найкращому світлі.
Через відмову укласти угоду про припинення війни в Україні Путін руйнує Росію. Про таке заявив президент США Дональд Трамп під час спілкування з журналістами в Овальному кабінеті, пише Fox News. Він зауважив, що у Росії будуть великі проблеми, адже росіяни чекали, що війна закінчиться за тиждень. І тому було б добре, якби Путін закінчив цю війну, наголосив Трамп і додав, що його український колега Володимир Зеленський прагне мирної угоди. Я нагадаю, Трамп заявляв, закінчить він війну в Україні протягом 24 годин після вступу на посаду. Проте нині аналітики погоджуються з тим, що у найближчій перспективі війна не закінчиться. Адже Путін вважає, що перемагає, тому припиняти бойові дії він не збирається, навіть якщо Росія зазнає нищівних втрат в людях та техніці.